Під час застосування графіків погодинних відключень інколи виникають ситуації, коли необхідно змінити обсяги відключеного навантаження або збільшити, або зменшити. Дані зміни викликаються в основному погодніми умовами. Так, наприклад, при ясній сонячній погоді, тобто коли генерація сонячних електростанцій значна, частину навантаження покривають дані станції, тобто генерація збільшується і необхідність у відключеннях відповідно зменшується. Тому рішенням регіонального диспетчерського центру НЕК «Укренерго» приймається рішення про скасування якоїсь кількості черг або підчерг. Водночас при прохолодній погоді, коли навантаження на енергосистему збільшується, відповідно кількість генерації сонячної зменшується, виникає необхідність в збільшенні обсягів відключення і приймається рішення на збільшення обсягу відключеного навантаження, тобто отримується оперативна команда на додаткові відключення певної кількості черг чи підчерг.